А ну, де я? Хтось побачить, хтось пойме, що в мене за спиною. Це Радонове озеро. Дивіться, воно таке зелене, тому що тут родій, якийсь активний склад, компонент. Боже, такий краєвид якийсь взагалі неочікуваний. Я трошки в шоці, дуже рада, що я це бачу. Звісно, тут є тролей, можна спуститись вниз, але тролей, я не знала, що це таке, я думала, це будочка, ніфіга, це гойдалочка, і ти на шаленій швидкості вниз летиш 400 метрів висоти, ні, я не хочу.
А ти хоч що тут дивись? Любов до собаки.
Угу, да.
Ась.
Оце така атракція, можна стати, як наче ти янгол, бачите, з крилами. Але порівняно із оцим Радонієвим озером, оці всі крилишки – це така фігня. Головне, що я не можу спуститись вниз машиною, бо стрьомно. І стрьомно оцим тролеєм спускатись. <laughs> А оці всі крилишки – це мелоч абсолютно не нужна просто, бо красота озера затміває собою всі оці херні, типа там серце ще є, і оці крилишка. Не надо воно, то що за мною красивіше не буває природної атракції. Ми тролеєм не поїдемо, ти глянь на нього. Тепер я поняла, що значить цей тролей.
А ти думала, що це інше?
Да, я думала, це в кабінці надо.
Ні, це взагалі не він.
Нікогда в житті. Я поняла, що таке тролей.
Треба орієнтовуватися в свої повинні.
Ух ти. Так, і ось ще. Ох, нічого собі. О, капець. Стежечка. Боже, яка красота. Так. О, повище. Щоб найвищий краєвид. Тут оглядовий майданчик, дивіться, який класний. Ось оця лавочка.